Люди при житті зараз навчилися проговорювати. Наприклад, мене поховати, а мене, будь ласка, кремація, а мені, будь ласка, покладіть там улюблене просеко та айкос у труну. Знаю такі історії.
Питали, а ви сьогодні плакали? Я кажу, так. А що ви ще можете плакати на таких церемоніях? З одного боку тисне радянщина, котра каже, ми традиції, ми традиції, але це жорстка радянщина, де людям повинно було бути боляче, де людям повинно було бути сумно, де люди повинні були переживати навіть більше, ніж є то насправді. А з іншого боку, тисне хайп. Бо наразі, якщо зараз подивитися соцмережі, це стало дуже розповсюдженим за декілька років, дуже таким модним. Ми – це тонка межа між культура, між маркетинг з сірого в білий і між є родичі загиблого, суспільство і є ми. Треба було підпалити велике колесо, щоб воно підпаленим котилося, а біля могили танцювали там дівчата, парубки, водили хороводи. Ну, на наш погляд, це не зовсім вписується все ж таки в наші кордони.
Аню, вітаю!
Вітаю тебе.
Сьогодні ми дуже не у звичному місці, але на вашому робочому місці. Ви та людина, яка таку табуйовану тему, тему смерті, тему поховання виводить у такий соціально зрозумілий пласт. Звісно, життя та смерть крокують поруч. І така є втаємниченість до тих, хто приймає пологи, до тих, хто хоронить людей. І завжди нам здається, що це роблять якісь маргінали або люди з якогось іншого світу.
З іншої планети навіть.
Так, а насправді це роблять вродливі чоловіки та жінки. Розкажіть про те, чим ви займаєтесь і де ми сьогодні.
По-перше, дякую вам за те, що ви проявили інтерес, приїхали саме до нас, навіть не просто запросили, а приїхали до нас. Бо я розумію, що коли людина зовсім не дотична до цієї сфери, навіть це розуміння, що треба зайти в ритуальну агенцію, а як ми ритуальний дім, то це через щось переступити, кудись зробити крок, і начебто зараз це тебе не стосується, але знаєте, як поручка, це люди дуже бояться цього. Тому дякую вам, дякую команді за те, що сьогодні ви у нас. Дякую за компліменти стосовно вродливих чоловіків, жінок. Дійсно можу сказати так. Я можу, напевно, сказати зараз тільки за свою команду. Чому? Тому що ми не слідкуємо за конкурентами, бо ми намагаємося кожного дня бути краще за себе учорашніх. Та за свою команду можу сказати, що у нас дійсно всі дуже вродливі зовнішньо. Чому? Тому що, мені здається, оця внутрішня емпатія, а ми всі команда емпатів, таких чистих емпатів, вона проривається вродою зовнішньою. Тобто, знаєте, тут немає класичних якихось, зрозуміло, там хтось вродливіший, хтось ні, а у нас це емпатична врода.
Аню, сьогодні ми знаходимося у місці, де дуже багато болю, пам'яті, емпатії. І тут така енергетика поваги, енергетика шанування пам'яті. Живі квіти, сьогодні красиві кольори. Сьогодні я розумію, що ми бачимо таку атмосферу, де прощаються з найближчими людьми. Напевне, ви перші, хто прощається з некрологами, з музикою і мають такий дуже-дуже тонкий підхід до поховання людини. Як це народилося? Як у вас народилося бажання вивести у таку, скажімо так, стандартну церемонію, просто церемонію найтрагічнішого дня життя людини у таку історію, яку хочеться згадувати, гортати фотокартки, дивитися фільми і цей день перенести легше з родичами та близькими загиблого?
У нас команда, як я вже казала, окрім того, що всі красиві, це вже ми проговорили, ми всі зібралися зі своїми окремими, але дуже моцними скілами. Всі ми в різний час потрапили в ритуальну сферу. Я туди потрапила як ведуча взагалі спочатку, потім я вже стала ритуальним агентом. Мій партнер, він прекрасний керівник саме всього процесу, неймовірна людина, взагалі на ньому все тримається тут, мені здається. Також Олена, моя партнерка, вона танатопрактик, у неї своя велика робота, котру вона виконує, до котрої ми не те, що не можемо бути дотичні, ми навіть і не хочемо бути дотичні, бо ми в цьому не професіонали. І тому, коли ми зійшлися, зійшлися як ніби всі пазли, тому що кожен з нас хотів привнести все хороше, що здобув на своєму професійному шляху, і максимально прибрати, пофіксити, знаєте, як всі миті, котрі проблемні, да? Тобто це саме, от як ви вже зазначили, атмосфера для рідних тут, це взагалі комунікація з рідними, це якісь традиційні або нетрадиційні речі, котрі можуть вплинути на культуру поховання, тому що ми, коли отак зійшлися, як сила трьох, можна сказати, то як в серіалі можна сказати, що у сили трьох була сила магічна, а у нас є своя велика місія, це є культура, культура поховання. Бо народилося це з маленької ідеї привнести сюди культуру поховання наших захисників, бо ми бачили неодноразово, як це все стається на західній частині України і як не стається у нас.
І почалося з цього, і виявилося, що є багато ще слабких місць не тільки в похованні наших захисників, взагалі в похованні, бо ми на межі з одного боку тисне радянщина, котра каже, ми традиції, ми традиції, але це жорстка радянщина, де людям повинно було бути боляче, де людям повинно було бути сумно, де люди повинні були переживати навіть більше, ніж є то насправді. А з іншого боку, тисне хайп. Бо наразі, якщо зараз подивитися соцмережі, це стало дуже розповсюдженим за декілька років, дуже таким модним, що я от смерті не боюся, я її посміюся в обличчя, я пожартую, я десь навіть десь зневажливо, але ми – це тонка межа між культура, між маркетинг з сірого в білий і між є родичі загиблого, суспільство і є ми. Тобто ми скрізь тонка межа, наша команда. То так от і народилося це місце.
Оскільки ми зараз живемо в Україні, наше покоління, ми розуміємо, що життя та смерть дуже поряд. І гинуть діти, гинуть дорослі, бідні, багаті, вмотивовані, ні, різні.
На жаль.
Тобто ти розумієш, що у тебе кожен день може бути останнім. І усі почали боротися за життя. І навіть коли людина йде з нього, звісно, близькі хочуть прощатися, проводжати в останній шлях, максимально чуттєво, максимально з великою пошаною і персоналізовано.
Персоналізовано тепер.
Якщо трошки зануритися у різні культури, у всіх усе по-різному. Я згадую, коли була на Шрі-Ланці чи на Балі, у них смерть – це свято, у них повинні, навіть якщо тобі сумно, радіти, йти в білому, тобто у них немає такого трагічного, наприклад, дня.
І це філософія, це теж добре.
Так, і це філософія, може, це спеціально так виховують людей, так легше, так, хоча це, звісно, сум, як ти можеш не сумувати за близькою людиною.
Так. Так легше. Це тому, що ти зараз переносиш нашу філософію на ту, а у них та по-іншому. Тому це здорово.
Коли послухати, наприклад, представників ромів, циган, вони говорять, що, наприклад, коли ми проводжаємо людину, то гроб – то його будинок, і ми кладемо туди усе найкраще – золото, улюблені окуляри, гребінець, речі, все що завгодно. Тобто культур дуже багато,
Навіть як українською домовина, навіть воно звідтіля йде, да.
домовина, воно звучить іншим чином, і говорять, що треба усе робити так, як при житті хотів мирець, тому що, наприклад, тісне взуття може йому заважати, не ті речі з того світу йому можуть мішати, заважати.
Або навпаки, так, є таке вірування.
Так, ну тобто це забобони у кожного.
Це забобони живих, тому що оці всі такі Маленькі-маленькі дрібнички, от ми зіштовхуємося з великим спектром цих дрібниць.
Так.
Починаючи з того, що, як ти сказала, про речі, там щось заважати, щось те, треба з собою і там, а тут, а можна не одну фото, а дві, і щоб отак, отак, отак. Ми завжди кажемо так, ми все зробимо. Чому? Тому що медициною доказово є факт, що біль триває, справжній біль, порядка 12 хвилин. Оце є справжній та мить сприйняття втрати. І дуже часто ми є ті перші люди, з котрими втрату прямо і сприймають, тому що ми, наприклад, знаходимося біля Мечникова лікарні, буває таке, що люди прямо до нас приходять, котрі тільки що дізналися. І у чому річ? Поки вони в цій миті сприйняття, вони відволікаються і самі собі такі сакральні егрегори роблять, начебто це дуже важливо, причому не для них, а для покійного. І ми завжди можемо сказати тільки так і підтримати, бо люди так трішки гладше, гладше переносять. А потім вони це все відпускають, бо ми все ж таки, наше суспільство, воно не таке забобонне, це просто от у цій миті.
Ань, так от у тому річ, що люди при житті зараз навчилися проговорювати. Наприклад, мене поховати, а мене, будь ласка, кремація, а мені, будь ласка, покладіть там улюблене просеко та айкос у труну, знаю такі історії. А мені, так, а мені, будь ласка, улюблену книгу.
Прекрасна ідея.
Ну, тобто є такі певні забобонні речі, чи просто речі, типу, у мене є свято життя, і я хочу, щоб зі мною попрощалися також, не сумуючи, ми там усі зустрінемося. Тобто підходи дуже різні, ніхто не хоче спекулювати на цю тему, загравати з вищими силами, з, скажімо так, світом потойбічним. Але все ж таки, багато різних націй, багато різних конфесій. І у нас таке місто інтернаціональне.
Звісно.
Як ви співпрацюєте з іншими конфесіями, оскільки є певні традиції поховання? Хтось хоронить оголеним, там,
В савані, так.
дивлячись там на схід чи на захід, це більш до такого східного світу. Як ви працюєте з цими запитами? Тобто у вас є певні спеціалісти, чи просто це обізнаність, чи замовник вам говорить про те, я хочу так, за цією традицією нашого роду чи нашої нації?
Ну, по-перше, ми такі запити, вони були, звісно, навіть у мене, як у ритуального агента, вони були, і ми з ними працюємо дуже обережно. Я поясню, чому. Так, наше місто, звісно, воно інтернаціональне, але все ж таки є загальна традиційність і є речі, котрі в рамки вписуються, а є котрі, ну, все ж таки ні. Я зараз поясню на прикладі. У мене було таке замовлення, для мене воно було досить специфічне, коли людина, котра померла, вона була не християнином, а язичником. І, звісно, ми коли зіштовхуємося з іншими конфесіями чи специфічними обрядами, ми починаємо наводити справку, інформацію, спілкуватися з істориками. Тобто, і ми обираємо перед вже там другою, наприклад, зустріччю з замовником, ми обираємо саме те, що можливо тут зробити. Тобто, коли, наприклад, у язичників були такі обряди при похованні, що треба було підпалити велике колесо, щоб воно підпаленим котилося, а біля могили танцювали там дівчата, парубки, водили хороводи. Ну, на наш погляд, це не зовсім вписується все ж таки в наші кордони, тому що, ну, це потрапити у всі ТГ-канали, знаєте, як, ну, це не дуже добре. Але ми натомість завжди щось беремо, що більш-менш нормально вписується, плюс пропонуємо ще від себе замовнику, що можна ще отак, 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 тобто більш інтегрувати, щоб всі в суспільстві були, скажімо так, не ображені і все було добре. Ну, скажімо так, поки що кожен такий запит нестандартний, ще жодна людина від нас не пішла, це по-перше, і по-друге, всі були дуже задоволені і вдячні, як воно все пройшло. Тому така тонка межа, я ж кажу, ми завжди балансуємо на межі, кожного разу, навіть цьому.
Ань, я знаю, що у вас така робота, коли обмаль часу на поховання, оскільки, звісно, усі хочуть попрощатися максимально, щоб бачити людину, так? А тіло, воно, звісно, не може дуже довго чекати поховання. І ви маєте добу,
Добу, менше доби.
іноді маєте менше доби. Як впоратися за цей короткий час? Тобто ви розумієте, що ви ритуальна агенція, яка працює під ключ, тобто як впоратися, щоб закрити оце питання? Документи, кладовище, чи ви такий посередник, від вас забирають труну і далі ви вже не маєте відношення до хрестів, гробів там і інших служб. Тобто який оцей механізм і як його класти у добу?
У нас дуже злагоджена команда, і ми настільки між собою поділили всі обов'язки досконально, і це вже так відточено як механізм, що коли до нас потрапляє клієнт чи родина, так, і, наприклад, це велике прощання, і треба дійсно там від супровіду в документах до взагалі всіх питань, ну, від і до, да, тобто під ключ, то кожен з нас знає свою роль. Наприклад, у нас є наше керівництво, котре якраз допомагає в супровіді з документами.
котра допомагає як мінімум в консультації стосовно кладовища, бо буває таке, що люди, нікого ніде не поховано, це зараз дуже часто, так, тому що у нас багато ВПО в місті, так? І все починається хоча б з консультації, які плюси там, які мінуси там. І, звісно, ми можемо зробити супровід і на кладовище для того, щоб людина не розгубилася. Тобто ми робимо все під ключ, але щоб це звучало, що ми там щось вирішуємо, ну це не досить коректно, навіть я сказала би якось не етично так казати. Також я відразу, наприклад, розумію, ага, я церемоніймейстер, так, мені потрібно підготувати, взяти ту і ту інформацію, плюс я розумію, що до мене родичі дійдуть явно не вдень, а вже ввечері, коли вони всі ці круги пройдуть, коли все оберуть, я чекаю, там планую, які тут будуть фото, відео, матеріали, вже планую, як буде сама процесія, тому що навіть якщо процесія стандартна, все одне вона має свій, знаєте, персоналізований вайб, якщо так можна сказати. Тому що, наприклад, у нас не так давно був кейс, ми робили відразу для однієї пари прощання за прощанням, і люди були одні ті ж самі майже, та? І все, але два прощання були кардинально різні. Не тому, що ми так захотіли, а тому, що от так от воно все так сплелося, і воно було дійсно про людей персоналізовано. Також наш танатопрактик Олена, вона взагалі на підхваті, все з самого ранку приїхати, все зробити. Мені інколи здається, що, Боже, тут роботи їй на 10 годин, вона каже, скільки в мене, 40 хвилин? Зараз, я не знаю, як вона кожного разу. Мені навіть здається, що якщо я скажу, у тебе 5 хвилин, вона скаже, зараз все буде. Хоча для мене це фантастика. У нас прекрасна команда взагалі, котра в залі тут все, кожен знає, що робить. Хтось з серветочками, хтось все відповідає, там, хтось за медиків, тому що по-різному. Також у нас є на аутсорсі партнери, наприклад, як наш партнер Last Flowers, флористи, наприклад, Станіслава, вона зі мною на зв'язку просто вночі. От коли таке замовлення менше доби, то ми там ще, ага, треба ще квіти, 12 ночі, перша година, друга година, третя година, а ми ще доробляємо, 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 але це результат команди, це така співпраця. Тому ми розуміємо, менше доби, ну просто ми не спимо. Ми виспимося на тому світі, можливо, ні.
Є комерційна складова, але ми розуміємо, що є такі реально практичні поради. Людина великого розміру, у неї може бути велика труна, дитина, маленька труна, хтось хоче, скажімо так, щоб був певний запит за кольорами, якісь нестандарти. Тобто це бажання людей, які прощаються. Мені сьогодні хочеться говорити більше не про цю комерційну складову, хоча зараз ця індустрія розвивається і є міжнародні виставки, коли там є і хрести, і гроби, і там певні, найрізноманітніші, скажімо так, аксесуари для поховань, рушники тощо.
Я хочу говорити про те, що ви зараз робите, що ніхто не робить. Тобто ви створюєте круту музику, ви створюєте круті фільми, ви створюєте взагалі абсолютно нову культуру прощання. Можливо, вона відома на Заході, можливо, в інших країнах. Тому що оця пострадянщина, оця, напевне, і фінансова обмеженість, коли завжди для людини поховати близького це дуже матеріально складно, і ми часто чуємо, що не вистачає грошей на якісь такі елементарні речі. А ви заглиблюєтесь у ці речі і створюєте абсолютно нову культуру. І я хочу, щоб ви більше розповіли про те, що сьогодні на нас чекає у цьому плані.
По-перше, я хотіла би наголосити, що у нас дуже важливий ракурс нашої компанії. Ми зберігаємо сервіс в незалежності від того, чи це VIP-сегмент, чи це економ-сегмент. Чому? Тому що це було б дуже несправедливо сказати, що ми круті, ми такий професійний, класний, новаторський ритуальний дім, котрий про культуру, але для людей, котрі економ-сегмент собі замовляють кремацію або поховання, робить так, як це і було, і до нас, і взагалі ні. Ми не про це. Ми, як каже моя партнерка Олена, що якщо у інших закінчуються інтереси, де закінчуються гроші, у нас, на жаль, не так, тому що ми ховаємо душею. І стосовно того, які у нас основні такі, можна сказати, культурно-новаторські речі, ну, по-перше, от ми сидимо зараз в залі, єдиному залі у Дніпрі такого формату, це зал для прощання на 300 людей, котрий повністю технічно оснащений, як для проводів військових, так і для проводів цивільних. І він не просто оснащений, він є безпечним, він є безпечним для здоров'я, що дуже важливо, тому що це все ж таки дуже вразлива вся церемонія, що тут проходить. Це перше. По-друге, у нас працює єдиний танатопрактик з європейською сертифікацією в Україні, і саме тільки вона може робити той клас робіт надскладних, котрі зараз ми робимо, і в тому числі безкоштовно для військовослужбовців. Для нас є те, чого немає у інших. Це і труни на надвелику вагу, і завжди дитячі труни, до нас навіть колеги за цим приходять. Але у чому ми новатори? Ми помріяли, замахнулися, не знаю, як це сказати. Коли ми вже проводили дуже багато військових, так сталося, що чогось як не вистачало, тому що є пісня «Плине кача», і завжди під неї або заносять, або виносять, але два рази за церемонію її якось не вмикають. І завжди якась мить або спочатку, коли не розумієш, що робити, або наприкінці. І ми, той перший ритуальний дім, хто зробив для нас, зробила прекрасна авторка та виконавиця пісень. Сьогодні ми також познайомимо вас з нею, вона спеціально приїхала з Києва до нас сьогодні.
Вона написала пісню для проводів військових, як чоловіків, так і жінок, що немаловажно, тому що якось у нас все одне раніше більше от військова культура, вона чоловіків стосувалася, і от цього жіночого сліду дуже-дуже мало.
Знаєш ти чи ні, як болить душа, я пам'ятаю все, це мій дар чи моє прокляття. Я сиджу на дні, а ти на небесах, без тебе згасло все моє багаття. Кожен, хто пішов вгору до світил, не знає болю тихі води омивають ноги, той уже знайшов свій небесний дім, туди для всіх нас є своя дорога. Наш дім буде на горі. Наш дім буде на горі. Сестри і брати, вам вже не болить, щоночі свічка матері горить, палає болем, та хоча б на мить побачитися б знов, та як не на землі, то в небі побудує наш дім, буде на горі. Наш дім буде на горі.
А ми хотіли, щоб була саме та пісня, котра, по-перше, вшанує, по-друге, котра надасть ще раз рідним, котрі лишилися тут, котрі живі, котрі стоять поруч, ця пісня надасть їм розуміння, що нам не байдуже.
Дуже-дуже багато інтеграції і, звісно, ритуальний бізнес як бізнес, він розвивається. І сьогодні я, власне, своїми очима бачу, що за такими трагічними речами стоїть команда молодих професіоналів, які реально можуть певною мірою прагматично і водночас і емпатично робити таку нелегку справу. Як справитися з такими важкими втратами, як не втрачати себе і розуміти, що свято життя, воно дуже важливе, і при житті старатися максимально жити яскраво і дуже чуттєво проводжати людину в останній шлях.
А мотивацію саме до людей, дотичних до цієї сфери, чи просто людей? Це важливо.
Наших глядачів, які живуть в Україні і щодня втрачають своїх близьких.
Ви знаєте, я вам чесно скажу, з цим неможливо легко впоратись. І я би хотіла би знайти якісь слова і дати навіть мотивацію, але це буде дуже фальшиво і нечесно. Чому? Тому що кожного дня ми не тільки зіштовхуємося з горем тих людей, що приходять до нас, і багато людей думають, що у нас є така профдеформація. Справді, навіть коли часто тут я читаю некролог, і у мене отак от течуть сльози. Я теж жива людина. Коли я пишу некрологи, я настільки занурююсь в родину і в життя людини, що кожен некролог унікальний. І я наче закохуюсь в людину, ну, закохуюсь по-людськи, котру ми проводжаємо. А для багатьох людей, наприклад, там, для вдови, я становлюсь як рідною близькою подружкою, і зі мною дуже багато вдів потім на зв'язку. І, звісно, коли я читаю некролог посеред церемонії, у мене льються сльози. А до мене потім, це було неодноразово, підходили військові, да, там, з військкомату, і просто питали так, це не зле було питання, але для мене воно було дуже дивно, коли мені питали, а ви сьогодні плакали? Я кажу, так. А що ви ще можете плакати на таких церемоніях? Я кажу, а я що, не людина? І я про що? Ми мало того, що тут зіштовхуємося, і люди думають, що ми камені, котрі можемо змотивувати і сказати, та все буде добре, та всі там зустрінемось, та все буде прекрасно. Але ми зіштовхуємося також просто навіть не те, що з рідними, котрі щось втратили, когось втратили, просто історії з соцмереж. Я плачу кожного дня. Це неможливо впоратись. Можливо, буде це впоратися і пережити, коли наші хлопці, наші захисники, наші захисниці в один прекрасний день просто повернуться і скажуть, все закінчилося, ми побороли, ми вибороли. От тоді можна буде мотивувати один одного, а поки що просто тримайтесь.
Дякую вам.
Я зараз заплачу.